Знову вітаю. Шоста частина проходження гри Шерлок Холмс і собака Баскервілів. Тепер ми отримали останню здатність – телекінез. Рухати предмети своїми думками фактично. Герба. І око. Відновимо картину, яку в попередньому відео була ще пошкоджена. Протремо м'якою тряпочкою. І фінал. Фактично. Ой, ну точніше не фінал. Далі буде як в, як в журналах з кросвордів. Знайдіть кілька різниць між картиною і реальністю. Ось око, заради якого ми й почистили цю картину. Пробка. Кількість розочок. Кров. І ось ця штука. Тепер знову в минуле.
All this blood. Look at this picture. The traces of blood are
Вибачте, технічна неполадка. Хм. Фарба ще свіжа. Матеріалізуємо її. Потім зберемо. Ще частина плану. І хм. матеріалізуємо ось цю картинку. Герб. Темний куточок. Ще кусочок герба. Змішані краски. Ну, впрочем, вони нам ще потім сильно пригодяться. Так, дивимось. Шукаємо тюбики. Ой. Що ж є?
І от намагаємося картину відновити зараз. Ох, ще пензлик, так. Пензлик і відновлюємо. Робимо так, щоб жоден колір в жодній частинці не торкався. А ні, тут так нічого, замалюємо. Все. Беремо жовтий колір. Ну, взагалі тут з якого починати немає сильного значення. Головне просто замалювати. Хм. Схоже, все-таки зробили помилку. Ага, якщо отак. Угу. Досить вийшло запутано. Хм. Чорт. Краще почати спочатку. В таких випадках, бо потім збиваєшся і взагалі не знаєш, як далі робити. А ні. Вот. І вот. І практично все. Красиво. Ось іще один герб.
What shall we discover now? It would be logical that we are being guided towards the means. Holmes! I'm afraid I...
Хм. В одному реченні слова логічно і демонічний пес. В цій грі це якраз логічно. Ну, красиво.
Trace of the door key. Soon we will...
Ну, а тепер потрібно тільки звільнити астронома. Ну, і тут дякую за увагу. До побачення.